Мир тобі, дорогий глядач. Вітаємо вас на нашому каналі. Не перемотуйте. Пропоную вам подивитися відео. Можливо, вам взагалі це не цікаво, але система опалювання, як люди опалюють твердим паливом, дровами, обігрівають будиночки. Скільки для цього всього треба, щоб зробити так, як воно має працювати. Початочок цього, як ми робили, є нас на нашому каналі. Навіть є відео про те, як ми їхали сюди на об'єкт. Це Рівненська область, Зарічнянський район. Ну, зараз вже Варашський після реформи. Оце ми зробили тільки за один день із Владом. Але ще багато робити, так що під час роботи будемо розказувати, що для чого. Після закінчення роботи все роз'яснимо детально. А наразі будемо приступати до роботи, щоб багато не забирати часу на е, зйомки відео. І потім все розкажемо. Цікаво, оце запитання задають, як його розповітрювати. Так, це поганий, поганий варіант. Поганий варіант, але тут так було зроблено, у нас немає варіантів. Краще, щоб ця гребіночка стояла вище за підлогу, типу як тут. Підлога була нижче, тоді повітря вгору збирається. Тоді добре, так он не добре. Але, але як є, будемо робити. Будемо робити, запускати. Буде гріти. Буде гріти. Ніде воно не дінеться. Ой, так тут висота цього велика в насосові. Бачите, під ці насоси ми раніше ніколи їх не ставили на колектор, тут погано буде фільтр відкручувати. Заблизько тут. А, Влад заблизько зварив. Бачите, як тут яка відстань, яка тут відстань. Щось десь тут по розмірах колектора, мабуть, є, є різниця. Це вже фірма BORTSA. Отак мало бути, як тут. Хтось каже, що вода буде падати, десь все одно треба закривати, коли фільтр відкривається акуратненько. І він той фільтр чиститься, ну, досить, досить нечасто. Термометр там ми показували, трошки не туди вгадали, але його звідси, звідси видно, чи він вгору, чи вниз. Ну так, трошки погано видно, але видно. Все ж ми теплоакумулятор не повернемо. Якщо його більше сюди повертати, то тен буде туди заблизько. Тож тут е, я за цей виступ, і коли малював креслення, треба сюди було термометр дати. Бачите, які у нас бувають збої. Бувають збої. Не ідеально. Шовчики варимо із цим електродами АНО тридцять шість фірми Патон. Лягають гарненько. Трошки їм незручно. Тут Влад варив арсеналом в складних місцях, бо це варилося по місцю. Арсенал, е, получається, Це, ну, менше шлаку, краще, краще чіпляється метал, е, нема такої набокової намазки в таких складних місцях арсеналом виявився краще. А те, що вже вариться на столику, повороти варимо патоном. Отаке ж ви виходить у нас. Все, всім приємного перегляду, а ми починаємо робочий день. Ну що хочу сказати, ми їздимо по різних об'єктах. Нас, в принципі, скрізь непогано зустрічають, але так як тут це ще вперше в житті, я не знаю. Те, що ми обід в хаті, там сніданок, це само собою. Нам на, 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 сюди на, на об'єкт приносять по, не знаю скільки разів на день вже, це, вже ми збилися з рахунку, вже ми додому не доїдемо. Постійно чайочок гаряченький, не запитують, ви будете, не будете, принесли так по факту. Це між сніданком і обідом, між обідом і вечерею, і ще й після вечері. Це, це виходить скільки там разів на день? Один, два, три, чотири, п'ять, шестиразове харчування. <laughs> Ми так, так ще ніде не було. Мусимо залишати роботу, роботи багато і пити чай. Дуже до нас тут ставляться, ну, надзвичайно, надзвичайно до нас тут, просто як не знаю. Довго чекали, дочекалися люди. Робота в нас триває, вже друга половина дня. Доробляємо це на байпасичок, коліно буде. От тут він нам з'єднати, бачимо, байпасичок з'єднаний. Звороточка зроблена у нас. Ну, потім детальніше покажемо. Рециркуляцію бачимо, Влад, поки ми з вами знімаємо фільм. Точніше, коли я, поки я говорив із людьми по телефону, вже спаяв, подачу вже встиг я зробити. По металу залишилося тільки від е, того виходу із теплоакумулятора. Ось тут він, бачите, він, о, там краничок такий, двадцять п'ять, і сюди довести до, до входу в колектор наш. Ось сюди. Треба довести і вже буде, буде по металу все. А це зараз ми ще доваримо, це колінці сюди. А потім вже розкажемо. Ну і що тим часом бачимо, відкрита підпиточка у нас. І заливаємо воду. Вже так рівень котлові вже залили, вже пішло вище в нас. Вже пішло вище. Вже добряче більше півбочки. Вже більше тони ми заправили води. О, бо там вода якби біжить не дуже швидко, щоб нам потім не чекати. Насос працює. Вже більше години працює. Ні, охолодження добре. Отакий. А ні, руку не втримаєш. Градусів шістдесят-сімдесят є. На поверхні. Трошки йому, але зараз прохолодно, люк відкритий, то він, він витримає. Тиск є. Так що ми потихеньку поки доробляємо, щоб потім не чекати, бо потім дуже багато часу на такому насосові, насос непотужний. А такий об'єм води сильно довго чекати буде. Тому поступово робиться і заливається. Так що діло йде. Що у нас відбувається в котельні? Тиск закачали, бачимо, з великим цим запасом, але сюди ще не давали, в колектор немає.
Але при тому всьому система та ж на батареї заповнена. Тобто сюди відкривали крани. О, ще десь якесь повітря було. Десь, ну, за звороту кран відкритий, а цього ще не відкривали. Для самотьоку. Тобто система, та, що на батареї, заповнена через крани, які для самотьоку. А цю трубу ми тільки що, тільки що доробили і будемо. Тобто це вже остання зварка у нас, останній шов зварений. Останній шов зварений і відкриваємо останній цей. О, це тільки в сам колектор зайшло. Зараз повітрячко повернеться туди. Тут розповітря зараз працює. О. Єдине, що тут трошки буде збірся повітря. Треба час від часу тако деколи. Та, в принципі, та повітря нікому не заважатиме. Можна тако раз на, на рік відкрити ту крана і закрити, щоб повітря вийшло звідси і десь там, десь там в верхній точці мало би бути розповітряння. Це все Влад варював по місцю, цих дві труби зводив в одну. І сюди це для самотьоку. Ну і ще тут різочка, бачимо, вже від насоса є. З тої сторони. Там Влад вже проводочку доробляє. Що там у нас? Сухо. По цій зварці теж раніше це вже у нас під тиском, все, слава Богу, сухо. По льонові сухо. Все кром сухо, все кром гарно. Робили не швидко, трошки мене вже дістали телефонні дзвінки, все сильно багато. І дзвонять і по панелях, підкажіть, потім я не можу всім все розказати. Дивіться наші відео, те, що ми могли. Десь напишіть на Viber, зможемо, відпишемо. Шукайте інформацію. Ще головне, що так інколи люди дзвонять і дивитися відео не хочуть, там довго. Ти мені сядь, розкажи півгодини кожній людині, розумієте, чотирнадцять тисяч підписників. По півгодини кожному чи по години виділити я не зможу, вибачайте. Що у нас? Що в нас? Будемо відкривати сюди крани. Будемо відкривати сюди крани на... Тут ще поки закриті. І саме цікаве, нам треба розповітрити цю підлогу, підлогу, яка верх ногами. Це не добре. Це не добре, але не критично. Тобто, ну, якби він поставив господар там вгорі ту гребіночку, ми цим поліпропиленом туди паяли б наверх, і було б все прекрасно. Було все прекрасно. Але будемо, будемо розповітрювати. Будемо розповітрювати. Трошки тиск знизився. Мабуть, розшир... А, розширений бак зараз немає. Бачите, він, він там стоїть. Треба, мабуть, сюди поставити. І зато тиск падає. Треба трошки надавити в розширений бачок. Зараз ми спустимося донизу, бо тут котельня висока. О! На Козлові ми знімали. Котельня у нас досить височенька. Досить височенька. Так, тут ми відкрили, тут відкрили. Що? Куди даємо? Поки що нікуди.
Поки що ми нікуди. Треба бачка нам. Е, немає тиску. А де що?
Бачок закритий.
Де кран закритий?
Там, значить.
Де наш кран? Треба там відкрити крана. Так, далі що в нас? Відкриватимемо крана сюди ми на подачу. Тут все позакриті крани, то нічого страшного не буде. Ага. Не затягнута американочка десь зашипіло. Зараз ми підтягнемо. Значить що, американка була затягнута. Ми відкрили, розповітря зашипів, мені здалося, що на американці. Ні. Все затягнуте, все сухо. Все добре, потім ми тут випустимо повітря, повітрячко. Зараз наш, наша задача розповітрити нашу гребіночку. Розповітрити нашу гребіночку. Зараз шланга нам принесуть і будемо розповітрювати. Ну, погано, що бачок знятий, але з другої сторони нам тут доступ трошки більше буде. Отакий у нас куток вийшов, все нахаращено, все мусили цю трубу обходити, щоб був доступ до рециркуляції. Бачите, там термометр, все буде. Ну, бачок закриє, в принципі, воно. Цей куток получився не аж так естетично, а в загальному звороточка просто ідеальненько. Тут сюди стало. І та труба все гарненько. Ну, бо, бо ми шукали місце на все. Тут якби стіна не мала, якби стіна не мала, але всього, так би скажемо, і немало сюди ми вмістили. І немало ми сюди вмістили, тому що це. Що, давай шланг, вдівай на це. Чи по, по товщині підходить? Нормально. Мішала космочка, може буде протікати. Може буде протікати. Так, давайте почнемо з цієї сторони, буде перший, так? Буде цей перший. Погано, що шланг непрозорий. Мішає кран. Цю. Кран відкритий і розходоміра відкручуємо. Розходомір опустився. Водичка побігла. Водичка побігла і слідкуємо за тиском. Підпіточку дали. Чекаємо, поки звідти вийде вода. Ну, цей шланг в ідеалі мав би бути прозорий, ну, маємо те, що маємо. Так кожна гілочка буде. Це зрозуміло, що ми це не раз показували. Все у нас іде в прискореному темпі трошки. Ще навіть регулятор не поставили, деякі термоголовки, але вже дрова ми трошки кинули для розпалу. Небагато, щоб розпалити в прискореному темпі, тому що додому трошки далеко, нам треба сьогодні встигнути. А сонечко десь там вже, вже, вже за обрієм сонечко. Нам сильно немає часу. Що, лучина трошки, не знаю, зараз тягнутиме, воно не тягнутиме. Проблема в тому, що димохід невисокий, ну, але погода тихенька, і вже на вулиці прохолодно, це не, не в спеку літом, тим більше ввечері. І трошки погано, що великий діаметр димохода, він погано прогрівається перший раз. Ну, побачимо. Побачимо. Давай, ладно, горілочку, будемо пробувати. Лучини ми трошки, як же ж тут лучину краще положити? Зараз ми руки положимо телефону. Ми тяги не перевіряли, є. Має бути тяг, правда?
Попробуємо злегка запалити. Це, це що, наповне, наповне відкриємо, бо ще цепочку не поставили, бо треба скоріше, все скоріше. Так. О, гарно горить. Гарно горить, як автоген. Як автоген. Щось то воно не схоже, що тягає. Може буде, просто у нас горілочка то надуває. Горілочка то надуває. Можна ці навіть двері поки що прикрити, щоб воно звідти тільки затягувало. Якщо піде тепло в димохід, якщо піде тепло в димохід, там разом за одне. Якщо можна. А, більше не достає далі, так? Да? Добре, все добре. Завтра то при... цей датчик прикручується. Коли вийшло. Щось трошки воно якби, якби хоче горіти, ну диму там дуже багато, не знаю, потягне, не потягне. Воно, по ідеї, теж цей котел палити туди біля газового вікна ззаді, як шахтник. То це ж напівшахтний тип топки, тип згоряння. Було б цікавіше, якби там палили б. Ну. Але лучина добре, добре вчепилася, дає багато вогню, але заодне, заодно йде багато диму. А вже той із парафіну із стружки розпалювач. Немає. Немає диму. Це погано. О, щось трошки, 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 трошки. Якщо появиться сюди, значить добре. А якщо піде назад. О, появляється. Появляється. Лучина, він, вона дає багато температури, дає багато вогню і дає багато диму, копті такого. Це не найкращий розпалювач. А той парафіновий розпалювач, він дає дуже більше вогню набагато за, за лучину, більше температури і зовсім не дає диму. От парафіновий розпалювач саме краще може бути. О, димочок сюди пішов. Кажу, двохсотий димохід, його важко прогрівати. По ідеї, якби перейти в кінці на сто вісімдесяту трубу, бо тут треба висоту піднімати. Бачимо дах будинковий. Зараз ми трошки так. Дах будинковий, ого, а він там димохід тільки з краю. То якщо поміняється вітер, ну зараз доб-, наче добрий вітер, напрямок його. Напрямок. Якщо буде, буде дути на дах, він буде зворотня тяга. Що в нас? Поставили фена, на, знайшло диму і все одно е, пішла зворотня тяга, не схотіло воно нормально горіти, роздуває. Фен роздуває, і бачите, яке воно відбувається. Бачимо, який, який то, який то дим зараз, яке воно все холодне. Все холодне і йде воно сюди, вниз. Не вгору, вниз. Там щось вгору трошки виходить. <laughs> Силою виштовхує вгору, але він якби сам по собі, трошки, бачите, тут димочок іде. Але він сам по собі хоче донизу йти. Це те, що він холодний. О, вже не, нема внизу. Вже нема внизу. Нічого, розпалимо. Трошки ми не вдало. Треба все ж таки було верхній канал, нам щось трошки де якось паперу спалити, чи що. Дати йому трошки тепла треба було туди.
Поки що піддуваємо, починає розгорятися, що ми забули вийняти ще турбулізатор. Ну так тяги немає. Ще, бачите, довго лежав той котел, воно там павутиння таке, видно, видно на цьому. На відео, бачите, це таке павутиннячко оце. Ходить забите павутинням, турбулізатор, димохід низенький. О, вже прийняли турбулізатор, дивіться, від... там дме, тут відкрили, і тут вже, бачите, який вогонь пішов. Починає вже горіти. Починає вже горіти, бо ми трошки так спішили, щоб додому швидше. Тут абсолютно холодний, абсолютно холодний. Ну нічого, зараз почне горіти. Ми, тим більше, що ми дров положили спеціально, небагато, якийсь сіренький димочок іде на розпалі. Не сильний. На диво не сильний. Може слабо горить, а може так йому, що дме повітря вистачає, не знаю що. Кажу, ще двохсотий димохід, він завжди гірше для старту. Він створиться якби повітряна пробка, йому створиться своя конвекція. Більше того, там, бачите, по, по зоні павутині, може бути там і середині павутині, <laughs> ніхто не знає. Але вже дим починає швидше виходити, не так давитися. Буде горіти. Коротше, ми погано запалили, ступили. І за того турбулізатора ще. О, вже вогонь, бачите, є настоящо. Вогонь вже горить. Ну що, ми трошки на ходу спішимо, бо далеко їхати, вже бачимо, вже й зорі видно на небі. Е, не знаю, скільки пройшло, може година пройшла, може не пройшло. Можете подивитися попередніх відео, як ми шістдесят котла не могли розігнати на турбіні і за дрова. Якщо нормальні дрова, бачите, п'ятдесяточка бере, і ця сімочка насос. Сімочка насос на повне положення працює тут в районі п'ятдесяти п'яти градусів. Давайте розкажемо, що як зроблено, і треба їхати нам. Все стандартна американочка. Е, термометр, манометр, подача півтора дюйма через зворотній клапан. Пішла в теплоакумулятор. Внизу дивимося, як власне зроблено. Вхід бачимо той самий, ну, вхід від котла і вихід на опалення з того саме зроблено. Через трійничок, але бачите, як знизу заходить через трійничок, і обов'язково цей зворотній клапан. Обов'язково зворотній клапан. А в торець вже у нас йде забір на опалення на колектор. Три вузли підмісу. Три вузли підмісу бачимо. Другий поверх тепла підлога, перший поверх тепла підлога і батареї. Перший, другий поверх. Батареї ніхто не знає, там типу запасний варіант. Що користується, в основному буде тепла підлога. О! Включений насос вже працює, бачите? Цей насос вже працює. Цей працює. Цей працює. А цей? І цей працює.
Чи це самотьок воно продавило? Непонятно, що воно тепле тут. Ладно. А ні, холодне, холодне. Розходомір на місце. Це тільки воно продавило цим котловим насосом. Воно продавило. Трошечки сюди зайшло як самотьоком. Е, значить, що в нас? Що розказати? Спішимо. Вузол підмісу стандартний. Вхід е, через цей е, кран-фільтр. Трійничок. А ні, тут холодне. Тут холодне. Я не знаю, тут холодне, а тут тепле. Да, тут тепле, тут холодне. Що таке? Тут холодне, тут тепле. Десь воно, типу, як трошки зайшло теплої води, не знаю. Мабуть, мабуть, котловий насос підтягнув. І насос, до речі, оце енергозберігаючий термоальянс, якби бюджетний і непоганий насосичок. І звороточка вертається на триходовий клапан, розподіляє потоки або сюди, або сюди. Це понятно, мале коло отак зроблено одним дюймом. Зараз прикрию, прикрию двері, бо тут собака нам не дає. Собака не дає нам зняти. Так втомився голова болить за день. Один дюйм. Один дюйм, гарненько, дивіться, як рівненько, все акуратненько тут вийшло. Рівненько. Трьохходовий протистілочку. Ну, стоять фільтра на вході з цієї сторони, з цієї сторони. Змішується. Виставили ми п'ятдесят п'ять, тримає п'ятдесят п'ять. Не завжди ця шкала співпадає. Не завжди, не переживайте, нічого страшного, якщо вона співпадає. Це якби було приблизно, там плюс-мінус виробник заявляє. Просто притисно, бачимо сюди цей термоелемент і все. Трошки ми коли розповітрили підлогу, у нас зірвали шланг, трошки ми тут води наробили, то таке. По нашій роботі, слава Богу, все сухенько, все гарненько. Звороточка із бочки йде отак, кран. О, ці крани треба. А, самотьок у нас є. Треба закрити того крана. А, вгорі закрили. Все, вгорі закрили, то не страшно. Е, звороточка йде отак. Через клапан тут бачимо термометр, зливний краничок із котла. Ми не робимо котлові, робимо на трубі. Прилісковий клапан. Звороточка, дивіться, коли мені запитують, телефонують, якщо у вас в той самий вихід, дивіться, один тільки вихід е, в котло, на котел і на бочку. Одна, одна звороточка, одна подача, більше нема виходів в теплоакумуляторі. Якщо зроблено одним виходом, вхід-вихід, то цей ми звороточку, бачимо, туди кидаємо під кутом. Під кутом. Ну і сюди врізаний е, розширений бак, ми трошки відсунули від стіни, щоб був доступ до нашої рециркуляції. Ну і тут бачимо, це обслуговувати, щоб було якийсь доступ. І мусили оце ми обходити так. А це що ми обходили? Це у нас е, самотьок. Самотьок. Дивіться, так труба йде. Е, з опалення сходиться в одну і сюди вертається. Тобто, коли у нас довго немає світла, Що там воно ще досить не висохло, холодне. Е, коли немає світла, ми відкриваємо ці крани, якщо довго немає світла, і ми можемо гріти е, систему самотьоком. Ну, це вже йде на, на насос звороточка. Е, сюди впаяна десь у нас підпіточка, бачимо, холодна вода входить в цю саму звороточку, що з колектора. Підпіточка, манометр, зворотній клапан стоїть і аналогічний самотьок на подачі. Бачимо, вгору виходить, а кран закритий. Але поза їм, туди впаяна, бачимо, труба, оця подача йде, і поза ним впаяна туди. Впаяна туди. Е, насоси керуються двома кімнатними програматорами, другий поверх, перший поверх. Е, зроблені подвійні розеточки, бо ніхто не знає, каже, куди буде включати батареї, чи з першим, чи з другим поверхом, бо батареї і на перший, і на другий. Тобто ще можна буде підключати ці батареї від, від програматорів. З цим зрозуміло. Насоси не працюють, ми так все понамочили тут. Сильно спішимо. Ну, підлога, тепла підлога, що догори ногами, то не є добре, але буде працювати. З цим зрозуміло, змійовичок. Змійовичок виходить сюди від змійовичка і рециркуляція. Тут розказувати я не буду, по рециркуляції у нас окреме є відео. Все зроблено класично, тут ніяких, ніяких особливостей немає. Ніяких особливостей немає. Розширений бачок. Отак воно виглядає наша котельничка. Зараз ми спробуємо, спробуємо так зняти загальний вигляд. І бачимо, туди входить бочка аж, аж туди вище все воно за тою нішею. Розширений бачок, воно тут не заважає. Дивіться, тут, тут вхід якби з однієї сторони, вхід з другої сторони котельні, два, два входи. Теплоакумулятор і, і розширений бак нікому не заважає. Тут місце доступу за, за цим до всього є. Цю трубу Влад так обійшов гарненько, щоб все війшло. Ну і все. І все. Котел, бачимо, температурочку бере, все горить. Все горить і, і не знаю, що вам розказати більше. Показати, як горить, давайте заглянемо. Ні, давайте ми заглянемо ці двері. Дивимося, оце е, зольничок, е, там де розпал, це топка і над топкою перший канал. Це, отут чотири канали. В перший канал сюди заглянемо. Заглянемо під час роботи на повному ходу котла. Бачимо, що тут відбувається. Відбувається таке. Без турбіни, без нічого. Ну, е, диму є, якби трошки сосна забагато диму дає, трошки не, не справляється турбіна повітря в такому режимі. В такому режимі не справляється. Все пишемо, коментуємо. Вибачайте, що я так швидко, бо дуже спішимо. І всім до побачення.